Змін і пропозицій і законів до парламенту. Оце його діяльність. Якщо, наприклад, безперечно, депутат пише, написав десять, написав мені законів десять пропозицій, чи написав двадцять законів. Якщо ці закони не прийняли, це не його вина. Його функція написати і зареєструвати в Верховній Раді. Якщо парламент не підтримує, це проблема виборців, бо таких депутатів делегували, такі партії підтримували. Якщо депутат в Верховній Раді написав один законопроект, умовно, чи два, і то про святкування Дня міста або якогось каналу день народження, ну то, то функції його, продуктивність його праці, ви його тримали на роботі в себе, якщо ви були керівником? Напевно, що не тримали. А ми його утримуємо сьогодні, чи таких депутатів Верховній Раді, на жаль. Але маємо те, що маємо. Тому я хочу донести свою позицію. Я свою позицію доносив попереднього разу. Багато людей дослухалося, в більшій мірі ні. Доношу і тепер. Як люди вирішать, так і буде. Кого беруть, того будуть мати. Дякую.
Михайло Іванович, якщо вас оберуть, як будете вчиняти своїм приватним бізнесом?
Ну, безперечно, що є, дивіться, є питання закону. Я написав заяву, коли реєструвався. Так і вчиню. У мене немає такого е, бізнесу, який я буду зобов'язаний продати. Бо це є дрібний бізнес. Я мушу залишити, перепишу, чи дружина візьме, буде займатися, чи брат, чи стати інші. Але я не є олігарх, який, наприклад, ми вже чули, якщо я стану депутатом, я все своє продам. Став депутатом, нічого не продав. Ми задаємо вибори президента. Якщо я стану президентом, я почну продам бізнес. Став президентом, бізнес продав. Питання на питання. Крапка.
В разі обрання, чи будете лобіювати питання, щоб визнати наш регіон зоною екологічного лиха?
Е, от погляньте. Ми з вами взагалі уявляємо, що це таке? Це є гарний слоган і це є гарний піар-ходи. Якщо буде визнаний, умовно, Борислав зоною екологічного лиха, треба відселяти всіх мешканців. Я вже сьогодні на зустрічі мав зустріч і казав людям, якщо люди не будуть цього обіцяти, не голосуйте за нього.
А Стебнику?
Так, аналогічно Стебник. Погляньте. Я вам скажу, ми на сесії обласної ради розглядали питання Борислава. І зараз буде Стебник розглядатися на, другій, на, на наступному пленарному засіданні. Ми зверталися до Кабінету міністрів щодо фінансування отих шурфів і загазованості.
Ну.
Були міністри екології, були всі громадські організації. Ви знаєте, що місто Стебник, це є друге, у нас таких два міста в світі є, одно в Америці, одно в Дрогобичі, що воно побудоване на родовищі. З ним нічого не можливо вчинити, бо проти сили природи, бо проти сили природи поперти неможливо.
Борислав побудував родовище.
Ну є закони, які ну, неможливо. Тому, коли ті шурфи, які вже відпрацьовані, і тисне з землі, ну що можна зробити з вулканом? Ще світ не відомо нічого. Аналогічна ситуація по Бориславу. Ми, Борислав можна лише додатково фінансувати, умовно, так, так, так само, як о, зробила Салик там Долині.
Можна добиватися окремої стручки в графі в бюджеті, щоб дати додатково які десять-двадцять мільйонів гривень на, на, а, наприклад, от пішли з крана нафта. Чому пішла з крана нафта? Тому що тридцять років не, не ремонтували водогін. Можна поремонтувати водогін і не буде в крані нафти. Ну не можна стримати загазованість Борислава, тому що це є природній процес.
Вклинюється, врізку роблять.
Ну це реальні речі. Ну, друге питання. Закинута шахта, воно та закрита. Звідси відходить газ, бо в шарах підземних є газові горизонти. Що можна з цим зробити, коли воно вже видобуване, воно розкопане і воно, воно виходить? Що можна з цим зробити? Це нереально. Це можна просто лише ініціювати, щоб додатково якусь програму прийняти, щоб дофінансувати. Ну, щоб визнавати зону екологічного лиха, треба Борислав відселяти. Ну, ну, розумієте, люди, кандидат, який про це говорить, чи депутат, він не розуміє, про що він говорить. У нього немає поняття зеленого. Тому, коли ми скликали конференцію, коли були екологи, з міністерства представники, ми вже від сесії зверталися до обласної ради, до міністерства. Реакція була. Єдине, що можна зробити, додатково щось допомогти, щоб десь керувати кошти, поремонтувати щось там, щоб не люди нашкодити. А щоб це або умовно. Є, я знаю, є будинок побудований на газовому шурфі. Цей газовий шурф неможливо е- забити, бо він там і так газ, газ це природний процес. Хіба той будинок відселяти, треба будувати новий будинок. А будувати новий будинок в Бориславі то нічого не є, треба будувати в Дрогобичі. Тому ситуація по Бориславу і по Стебнику, це є, е, от возьмемо Стебник тепер. двадцять шість мільйонів гривень виділялося тоді, коли підприємство було державне. Коли Бахматюк приватизував його, я ми створили комісію, вже виїжджали на, на Стебницький полімінерал. На цій сесії вже питання буде стояти, я буду доповідати, власне, того приводу, як голова комісії з промисловості. Виїжджав голова комісії з екології Галицької.
Зараз питання
Виїжджав представник фонду держмайна. Виїжджали представники адміністрації. Він придбав за десять відсотків підприємства. Йому дали два оті соляні озера Болехівського, які прорвали ще в вісімдесятих роках. Він зобов'язався закачати всі роз, роз, е, ті е, соляні розсоли в шахту. На сьогоднішній день нічого не робиться. Тому його теж не можна назвати зоною екологічного лиха. Треба спонукати власника вкласти в шахту гроші, щоб вона працювала. І більше неможливо зробити.
Де на Грибанова з'їде?
Що він робить? Вони купили за, за напівдаром, сьогодні хочуть продати якісь там шукають інвестори німецькій компанії по частинам.
З'їде.
От ми маємо не допустити того, щоб це підприємство так само зробили з Галаг і ще іншим заводом, що вони вклали кошти, взяли на себе зобов'язання, вони їх мають вкласти.
З'їде, вона сказала. На Яків. Ти не скаже?
І не більше.
Що ти будеш бачити?
Ну як можна оголосити Стебник е, е, зоною екологічного лиха? Треба виселяти місто. Коли оголошується місто, треба, ну, така ситуація, це виселяється територія, тут треба мільярд. Хто на це гроші заплатить? Ну, ви розумієте, ми маємо, я відкриваю, ну, відповідаю адекватну і правду, я не лукавлю перед вами.
Дякую. Прошу.
Михайло Леоновичу, скажіть, будь ласка, ви не гірше, ніж я, знаєте, що Мінфін, Мінекології зобов'язав нового власника полімінералу Олега Бахматюка на базі полімінералу збудувати спелеолікарню.
Так.
Чи бажаєте ви в разі перемоги долучитися, мається на увазі, до розвитку проекту, тому що ще той проект не затверджено, щодо будови спелеолікарні для потреб нашого регіону?
Дякую.
Я вам дякую.
Ви знаєте, е, я вам знову зараз буду казати непопулярні речі. Інвестор в Стебнику, я бачу ці документи, вніс пропозицію, що він буде будувати спелеолікарню. А знаєте для чого?
Так.
Бо це вона буде мати статус лікувального закладу і не буде землю нічого платити. То саме схема Трускавця. Невже ви сьогодні розумієте, що вони сьогодні платить по шістсот тисяч в рік за землю? Коли він зробить лікарню, це буде лікувальний заклад, він позбавлений згідно закону сплати податку на землю.
І політичний піар-хід.
Це класична схема ухилення від сплати податку. І цього не можна допустити.
Зрозуміло.
Ми маємо е, Закарпатті, ми засипали всі готові шурфи, готові шахти лікарні, стали лікарні. То нам треба будувати тут?
Ясно.
Ну, якщо ви рахуєте, що я неправильно кажу, ви можете поцікавитися в податковому кодексі чи начальника податкової не дасть інформацію. Це зроблено для того, щоб не сплачувати податки. І коротко, ми не маємо. Я проти того. Якщо він купив його.
Ви не сваріться зі мною.
Ні, ні. Він якщо купив підприємство і він зобов'язався побудувати е, збагачувальну фабрику для вироблення мінеральних добрив, він це має робити.
Я задала по Зрозуміло.
І тому в, на сесії, вівторок на завтра, завтра сьомого числа сесія, сесію обласної ради, я з цього приводу буду також виступати, я буду, бо там є величезна проблема, я навіть е, можу до вас звернутися.
Угу.
Поцікавтеся, як журналісти, візьміть, ви вправі під'їхати на підприємство, взяти в управління екології е, інформацію і також бити на бат для того, щоб вони вкладали кошти і те, ті зобов'язання виконували перед фондом держмайна, які вони взяли. Бо якщо вони два рази перепродадуть, вони потім миють руки.
Ну, Сергій.
Ми маємо проблеми по багатьох підприємствах Львівщини, по гуртожитках і по інших, де є.
Трускавці санат... більшість, половина санаторіїв не сплачують земельний податок.
Ну я ж про що говорю, вони це хочуть зробити.
Так, не сплачують.
І ми не маємо цього допустити.
І то проблема Трускавців.
А е,